Вітаю всіх шанувальників футболу, канал Ball@heart, з вами Олександр. Продовжуємо кар'єру тренера в FC25 за ФЛІТВУД. Всім приємного перегляду. Перший матч буде в гостях, матч ліги. І далі через 2 на 3 зустріч з Арсеналом в рамках Carabao Cup. Поїдемо до Лондону. Ну і, мабуть, що ще один матч ліги зіграємо. Можна було пропустити цей матч. Суперник на 23-й позиції, півзірки лише, там, що там в них нічиї, поразки. Але треба розігратися, треба підготуватися до матчу з канонірами.
Hi guys, I think we're ready for questions now.
Обов'язково буду грати цей матч. Ну що, всіх підтримає наш тренер. Всі плюс-мінус готові, можемо починати. Всім дякую, друзі, традиційно дякую за вашу активність.
Two giants of football going head to head today. The stadium is full and everyone is excited and ready for this one.
Бережіть себе, бажаю всім миру, добра. Займайтесь спортом. Ну що, погнали? Погнали, поїхали.
All the action coming up next. Don't go anywhere.
Ух, ну дуже так, смачненько, соковито зроблено це все.
Hello and thanks for joining us on a pretty dull day, but hopefully the game will be quite the opposite.
Оці всі катсценки налаштовують на футбол, заряджають. Так, все дуже-дуже соковито, атмосферно.
I'm your commentator, Guy Mowbray, joined by Sue Smith.
Починаємо.
Lovely ball, could be a chance.
Непогана закидушечка на Кофлана. Можна віддати на партнера. Денні Мейор.
It's good progress here.
Ось тут далі на Кепа. Мечу Вірчу.
That is a quality bit of goalkeeping.
Ну, перший удар по воротах є, сьома хвилина. Знову ми з м'ячем.
Yeah, I think they've played well. I know there's still a long way to go, and I'm sure many more twists and turns.
Кофлан. Ліворуч трохи. Ельм повертає на Кофлана, той на Денні Мейора, і він не влучає там, що офсайд, мов. Так, це положення поза грою, друзі.
This is who I've been looking forward to seeing most today.
Давайте вперед іти.
Are we going to see him play a prominent role here, Sue?
Йдемо вперед, хоча ми граємо в гостях, ну але я так гадаю, що ми трохи вище за рівнем від нашого суперника.
Yeah, he's been superb since joining the club. I'm sure the back line have been working on ways to stop him, but he's just capable of those moments of magic that can win a game.
Лям Шоу по центру, Кофлан.
I'm not
Верхом на Дані Мейора. Ось тут треба вирішувати, що ти робиш, я ж удар протискав.
Away,
Можливо, рикошет там від когось.
What can they do from the corner?
And it flew straight over the bar.
Знову Шоу, Вірчу.
It remains 0-0 with 25 minutes remaining.
Шоу, обігруються.
Nice challenge.
Партнери, удар по воротах. Це вже ближче.
Well, he went for...
Ельм.
Oh, good ball behind.
Вперед на Мейера, скидка головою. Кофлан, Ронан!
Not far away, it deserved a goal.
Та скільки ж вам моментів треба?
Did, and he makes it look so...
Алло.
Still level, but this attack looks like they're changing.
Ще хвилин 5 грати в першому таймі. Знову Ліам Шоу, у нього удар дуже непоганий, але поки що немає можливості пробити.
Something on.
Кофлана Вірчу, Вірчу!
There it is.
Під дальню стієчку забиваємо перший м'яч на 41-й хвилині.
That's the breakthrough, and fully deserved, you have to say.
Наш капітан Мечу Вірчу. Комбінація вийшла топова. Суперник просто стояли, спостерігали футбол, не знали, що робити, як протистояти нашим діям.
Well, here's the replay. It's tight, but he's just onside.
Передача, передача, ось тут пасик поміж двох захисників.
His timing's wrong to perfection. And
Ну і шалена радість, шалені емоції нашого Алекса Болхата, нашого тренера, у котрого завжди змінюється колір волосся. Мечу Вірчу, скільки він вже забив, четвертий гол.
Останні секунди першого тайму. Реф, мабуть, що дозволить провести супернику цю комбінацію.
Makes it nicely. Maybe not. That was well read to clear it out.
Встигає наш захисник, віддає на Лінча, той завантажив м'яч вперед.
And the referee's whistle brings the first 45 minutes to a close.
І на цьому крапка з комою. Перший тайм завершено. QR-код на мій телеграм-канал, ну або ж знаходьте посилання в описі під відео.
And he's certainly had a decent game so far, or maybe better than that.
Буду радий вас там бачити. Чекатиму. Так, ну що, Меттю Вірчу двічі пробивав, один
It's fair to say he hasn't disappointed.
Yeah, what a time to score.
м'яч все ж таки забив.
Often changes the team talk at half-time when you go in.
Акрінгтон Флітвуд Таун 0-1. Ну, в принципі, плюс-мінус ніхто особливо не втомився. 29-71. Мейор на фланг, Грейдон, Райан Грейдон. Якщо він Райан, то, можливо, він в нас взагалі не англієць, не ірландець, а уалієць з Уельсу. Як Райан Гікс. Ну що, давайте від захисту спробуємо пограти. 0-1, в принципі. Нам головне 3 очки забрати. Ну і так, особливо, щоб не дуже втомитися. Зараз ще будемо ротацію задіювати.
Positive looking move.
Тому що, нагадаю, попереду суперважливий матч. Ну, Карабао Кап то не так вже і важливий удар по воротах.
It's on the teammate. And it's Bournemouth tightens their grip on this game.
Хоча перемога в Карабао Кап, що нам не світить, певна річ, в першому сезоні, дала би нам право одразу приймати вже участь в Єврокубках. Супергол забили. Так, Офланд, відпочивай. Випускаємо Міпо Одубеку, Вірчу також втомився. Давай, Кеп, відпочинь. Випускаємо молодого Петерсона, ну а сюди Патерсона. Два патисончики. Ой-ой-ой, тактичний фол, і це Петерсон, наш молодий екс-юніор, отримав жовту картку.
Free kick awarded here. The ref viewed that as And the referee
Ну, це моя провина, випадково я там щось напротискав.
chance to get behind with that.
Передача проходить, офсайду, здається, не було. Удар ближній кут, Лінч.
Keeper's done really well to keep that out.
Джой Лінч,
Switched on and ready to intercept there.
чи як його звати, ну, щось начебто якось так. Як сирник говорив, сирник буксирник в тачках.
This could be dangerous. And the cross is blocked.
Щось типа, наче якось так. Грейдон. Грейдон перескочив, його знесли, але без фолу.
And unable to retain possession.
Реф там поруч знаходився.
And a little bit of careless possession could go amiss here.
Ще 20 хвилин грати. Нарешті ми з м'ячем, Дані Мейор. Одубеко, Одубеко, а хто тут? Мені не подобається, як наші фланги працюють, друзі. Треба щось з флангами робити. У мене вже є декілька ідей. Не знаю, можливо, найближчим часом будемо прибігати вже до якихось тактичних змін. Ще одна заміна, точніше дві. Брум. Брум, останні 5 хвилин на Одубеко. Одубеко, ну трохи швидкості, як бачите, йому не вистачає, але призупинився.
Been
Центральний захисник, ще одна спроба взяття воріт. Невдало.
2 хвилини додано. Так, Петерсен на жовті. Обережно треба грати. Хант, Шоу, Одубеко. Ай, не проходить, хитрий такий, знаєте, прихований пас. Розрізна передача вперед, і там би вже був вихід віч-навіч з голкіпером.
The referee brings the game to a close. Points going back to the visitors.
Ну, тим не менше, 0-2, ми 3 очки забираємо, і з чудовим настроєм ми підходимо до матчу з Арсеналом.
It's a fairly comfortable result in the end. They controlled large parts of the game. It's a really professional performance, and I think they deserve the positive.
Я там говорив, що, можливо, Carabao Cup, ну, ми хотілося б якомога далі дістатися, але справа не в тому, де грати, а проти кого. Це величезний досвід зіграти проти канонірів. А я на початку кар'єри, пам'ятаєте, говорив, так, що тут у нас Кофлан, лідер, тра-та-та, участі у забитих голах нашої команди. Лідер взагалі в лізі чи лідер по голах в нашій команді? Не знаю. Так, ну, ця молодь, ці пацики хочуть грати, але. Ну, вряд чи, хлопці, іншим разом. Можливо, Баруша випустимо. Хоча це Арсенал, друзі, це Арсенал. На початку кар'єри, ух, склад, трындець. Я говорив, що а як нам грати, коли дістанемося АПЛ проти Арсеналу? У нас форми схожі. А ось навіть в першому сезоні, ну, доля так випала. Грати вже з лондонським Арсеналом. Просто трындець. Команда 5 зірок. Давайте, мабуть, що попри те, що вони грають вдома, одягнемо на них чорну форму і все ж таки трохи нижче лінію захисту. 50. Все. Спробуємо, друзі. Вперед, вперед.
Building to a crescendo all week, and very shortly it will be for real.
Готуються гравці Арсеналу. Ух, тренер міг би випустити якийсь напіврезервний склад.
We have all the action for you live. I'm Derek Ray, ready here on the commentators line, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson.
Арсенал Флітвуд Таун, Emirates Stadium. Ну, це наша перша поїздка до Лондону, до суперарени.
To bring you
Сподіваюся, що все вийде вдало. А як? Ну, все може статися, це футбол. А раптом якось зіграємо якусь нічию і ще продеремося по пеналях. Все може бути. Давайте, мабуть, що від захисту спробуємо пограти одразу, тому що, ну, Арсенал — це Арсенал. Ви розумієте, що не то, що на голову, на декілька голів вища за рівнем.
Liam Shaw.
Так, начебто з м'ячем, але там влучання в руку фіксує арбітр, котрий був тут дуже близько, він все бачив.
Will be an Arsenal free kick.
Ну, і я навіть побачив, і ви також, що там була рука. Закидушечка, не дозволяйте ж приймати удар.
To back, what can they do from here?
Ні, це не удар, це просто нас зараз пробачають.
Well, we always try to be fair about it, but it really should have been 1-0 early on here.
А чому він не пробив? Просто покотив м'яч за межі поля. Я не знаю, можливо, все ж таки давайте на балансі пограємо, тому що захист дуже ми притискаємося до воріт, а це дуже, так знаєте, смертельно небезпечно, граючи проти такого суперника.
Shaw. Virtue.
Передача вперед, Кофлан, а той вже праворуч Грейдон, здається, так забіг в положення поза грою.
Kenny Mayer. Shaw.
Шоу. Ліам Шоу, навіть ще м'ячик дається трохи тримати, ну але ноги тремтять, це відчутно.
Mayer.
Вірчу до нього м'яч не доходить, це обрізка в центрі поля, Букайо Сака на Едегора.
Arsenal have possession again.
Той може вперед віддати на Габі Жезуса.
Gabriel Jesus.
Габі Жезус може втекти, але наш кремезний величезний захисник на місці.
Matty Virtue.
On to Shaw.
Ельм, вперед на Кофлана.
Away patiently, looking for an opening.
Вірчу, закидушечка на Ронана не пускають.
Well, I think a classic commentator's curse just then.
Ну так просто тут не дозволять грати.
Couldn't make the ideal pass.
Це вам не Ліга 2. Це команда, це топ-команда.
Now, who can he play it to?
В топ-10 англійських клубів однозначно входить. Так, ну що, Маріно, передача. Габі Жезус, тримаємо начебто, але він знаходить все ж таки якусь щілиночку, пробиває з місця. Туру-ту, оригінальне святкування. Ну що, <laughs> перший влетів, я вас вітаю. Ну що, робимо ставки, з яким рахунком програємо? Шаленіють трибуни. Таке враження, що виграли фінал Ліги Чемпіонів. Едегор з м'ячем знову. Передача на Жезуса.
Gabriel Jesus.
Непогана у них взаємодія. Лінч на висоті в цьому моменті.
Position to prevent another goal from him.
Як же він там пропустив? Ну, і удар начебто не дуже, ну, сильний так, але можливо, наш Лінч там не помітив сам момент удару.
Well, it's a massive threat. That really could have been his second goal there. So they've got their play into the box. Well, no end product.
Хто перший на м'ячі? Зінченко. А нам показували, що Олександр Зінченко в запасі, але, як бачите, він на полі. Мене ж не глюканить, тож Сашко Зінченко, мабуть, вже. Ну, зараз будемо слідкувати. До Кофлана м'яч не доходить. Вірчу ні. Так, Олександр Зінченко з м'ячем.
And just 1 minute of time added on for stoppages. Mikel Merino.
Останні секунди першого тайму. Арсенал Флітвуд 1-0. Каноніри з м'ячем. Габі Жезус, це дуже небезпечно може бути, помиляється.
Gabriel Jesus.
Ну все, виносимо м'яч і лунає дзвоник на перерву.
And time is up as far as the first half is concerned here at the Emirates.
Ну що я вам скажу? Дуже важко. Дуже важко, але, в принципі, грати можна. Можливо, аби ми грали в себе вдома за підтримки власних трибун, може б це якось вплинуло позитивно і більше шансів було б зіграти, ну, хоча б в нічию. Так, ну що, давайте глянемо. Начебто не особливо, то ми втомилися. Давайте, може, Міпо Одубеку випустимо одразу на другий тайм. Ну і замість Мейера давайте молодь. Молоді дамо шанс. Ризикнемо трохи. Петерсен.
Helm.
Ельм з м'ячем. А можна вперед на Одубеку. Міпо з м'ячем трохи пригальмував, але виграє м'яч, вигризає. Добити треба, він влучає в голкіпера. Ну це вже був шанс, це був дарунок долі. Треба використовувати такі моменти, але клас не той. Рівень не той.
On the search of something positive.
Грейдон, Райан Грейдон. Вже начебто я всіх футболістів вивчив.
Peter.
Дякую за ваші коменти, там підказка, я Хаггіс когось називав, а він Х'юз, <laughs> як виявляється.
Well, splendid play. Danger's still on.
Ну, з мене такий англієць, друзі, що я, як знаєте, я завжди вам буду вдячний за якісь там підказки, виправляйте мене завжди.
Can they get it behind them?
Це підтримується.
Very alert defending. White.
Arsenal move it forward with purpose and control.
Вайт з м'ячем проходить, знаходить Саку, Букайо Сака, далі удар по воротах Мартінеллі. Ну а там Лінч. Там Лінч. Грейт, ну давайте Патерсона. Що, у нас обидва патисончики вже на футбольному полі. Зміцнюємо ще і центр захисту.
Substitution.
Холгейт. Хаггіс, котрий Х'юз в запасі. В резерві, точніше навіть.
Odegaard.
Немає в заявці, не потрапив в заявку на гру. Букайо Сака проходить передача. Кай Хаверц. Ну що тут? Невже офсайду не було? Ні, прогавили ми, просто прогавили. Прозівали. Ну що, 2-0. Можливо, вже слід шукати щастя туди, ближче до воріт суперника.
Underway and the lead standing at 2-0.
Йдемо на певний ризик, а що нам втрачати вже? Яка різниця, скільки ми пропустимо?
20 minutes remaining.
А поборотися, ну не так же, не так обрізатися. Дивіться, все, заграли, заграли, забігали.
An encouraging Arsenal move.
Арсенал відчули присмак крові і, мабуть, що нам торбєха, як говорив мій друг, Едегор. Все, вже Лінч не тягне, втомився. 3-0, Арсенал ФЛІТВУД. Ми з м'ячем трохи більше 10 хвилин ми ще маємо. Ну хоча б якийсь гол престижу впихнути. Одубеко! Петерсон спить. Вірчу, Вірчу, в нього непоганий удар здалеку, хрестовина чи стійка зараз. Оце моментіще ми створили на Emirates Stadium у Лондоні.
Well, that's a great shot. He just hit it with such power. I'm not sure the keeper could have got that, you know.
Восьмий номер. Ну, можливо, навіть за ним тепер полюватимуть, аби забив, то 100%. Хоча він, в нього там вік вже не дуже він молодий, за футбольним віком маю на увазі. Зміцнюємо опорну зону. Останні хвилини.
Well, we'll soon be hearing the final whistle, and this is a performance to forget about from the point of view of the visitors, Stuart.
Зінченко. Ну, реф не має багато додати. Зіна впав. Зіна помиляється.
Well, they just never got going.
Закидуха на Одубеко, м'яч не долітає.
Keeping the points towards the centre-backs and keeper, and to be fair, they've been poor.
Петерсен. На Петерсона.
No doubt about that.
Той далі на...
Oh, they might score here, Stuart.
Ох, непогано зараз можна віддати на партнера.
Well, interception to snuff out the danger.
А можливо, треба було в ближній пробивати. Ну що ж, нічого не зробиш. Знову, ну бачите, Арсенал нам щось дозволяє, чи з'являються час від часу моменти.
Mikel Merino. White.
Небагато у нас їх було, але хоча б один могли забити.
Arsenal have given it away.
Ну давайте, якщо не виграємо, то хоча б когось скосимо.
And the referee has got to have a big think about it.
Що тут нам? Жовта має бути полюбе. На, Марк Ельм.
Well, he's got
На тобі ще. <laughs> Ну давайте трохи вже побавимося.
Jorginho.
Все, друзі, 3-0, Арсенал ФЛІТВУД.
The referee has ended this particular match.
Нічого кримінального такого страшного не трапилося. Все очікувано, дива не сталося, як то
Arsenal are the side to move on.
Yeah, it doesn't get much easier than that, does it?
кажуть.
I thought they played well.
Гравці Арсеналу задоволені, а які щасливі вболівальники, це трендець.
Excellent overall, particularly going.
Це виграли якийсь клубний чемпіонат світу. 49-51, 10 ударів, ну, нас менше значно. Ну, такі собі оцінки, хоча, ну, суперник також. Що тут? Лутон? Ні, Челсі проходить, так. Манчестер Юнайтед, Вовки, ну, певна річ, Арсенал. Ну, якийсь досвід ми вже здобули в матчі проти такого суперника, а ці пари ще не зіграли. Так, ну що, меч у Вірчу, оновлення ролі, що він тут? Box-to-box, мабуть, що так. Дивіться, в нього вже скрізь плюсики.
Молодь, друзі, все ж таки, чекав, чекав я скаута, не було сповіщень, тому я вирішив сам зайти, а там уже ціла купа. Познаходив він, але нам проте не сповістили. Якийсь баг ігровий. Трьох я залишив з непоганим потенціалом і підписуємо контракт. Ось так от. Хоча вони там дуже молоді, по 15 років. Єдиний мінус, що я не зможу їх долучити до основної команди. 17-та сходинка у суперника. Давай, мабуть, що замість Кофлана Бариш пограє і Петерсен. Нашу молодь випускаємо. І що? А, можемо ще, у нас хто є? Давайте про всяк випадок Кофлана в заявку на гру з резерву до запасу. І можемо змінити Лінча. Чи нехай грає. Давайте ще Болтона. Ну, все ж таки так. Можемо замість Лінча, у нас ще є Харрінгтон, котрий вже, мабуть, забув, <laughs> що таке м'яч, що таке ворота. Поїхали.
Two great sides going head-to-head in what's sure to be an exciting fixture. Join us for all the action coming up next.
Можна спробувати одразу в напад піти. Тим більше, що граємо вдома. Грейдон, Джонстон, Карл Джонстон, назад трохи на Петерсона. Відповідь суперника. Ну, зараз після Арсеналу, я так гадаю, ну, можливо, що ми дуже втомлені, а так має бути простіше. Петерсен. Петерсен тягне, втікає. Руками там трохи собі допоміг, але без фолу, ну пробити ж хтось, удар по воротах, і м'яч таки влучає в руку, ну хоча б щось. Реф вказує на 11-метрову позначку. Ух, а чому цей Вайреду, як його читати, я не знаю, підкажіть. Чому це З? Давайте, ну нехай хоча б наш кеп. Мечу Вірчу. Ой-ой-ой, я не влучив, <laughs> друзі, я не влучив. Куди ти гепнув? Ну, нормально. Це моя провина, щось не те я протис. Зараз може спрацювати правило, а він не пробив, просто віддав Харрінгтону м'яч. Не забиваєш ти, забивають тобі. Не спрацювало. 5 хвилин до перерви. Нулі на табло. Бареш, Петерсен, молодь тут грають у дорослий футбол. І знову рука, це штрафний удар. Хто у нас тут? Ельм. Ну, Ельм бив, не забив, бив, бив, не забив. Давай вже. Нехай Хант пробиває з лівої ноги. Не докрутив, не відкрутив, пробити хто-небудь. Ні. Петерсен. 3 хвилини до першого тайму. Ну, таке рідко буває. І ми обрізалися, тепер треба втримати. Не хочеться пропускати в роздягальню все. Перерва.
Якісь, ну, щось таке собі. На футбол не дуже, <laughs> не дуже схоже. Якесь незрозуміло, що відбувається на футбольному полі. Ну, ми мали такі напівмоменти, але щось десь ми трохи втомилися, мабуть, що. В матчі проти Арсеналу 63 володіння. Девід Харрінгтон кращий серед наших. Мабуть, ось що я вигадав, що зробити з флангами, друзі. Давайте, мабуть, ще спробуємо інсайд. І не баланс, а в атаку наші фланги. І з такою схемою, з такою тактикою, як бачите, воно також працює, ніякого конфлікту немає. Інсайд, атака, все. Ну, зараз випробуємо.
Now, what can they do from here?
Суперник з м'ячем не відібрали, хоча був близький. Хтось з наших захисників, небезпечно! Харрінгтон на висоті. Ну, він доводить те, що він також гідний того, щоб його час від часу випускати на футбольне поле. Ельм з м'ячем, перший, передача вперед. Бариш, наш чех з м'ячем, де тут підтримка? Бариш. А ось дивіться, Грейдон підбіг, удар по воротах, м'яч в сітці, а ось вам і інсайд. А ось вам і зміщення з флангу до центру трохи. Райан Грейдон з передачі молодого чеха. Перший, здається, свій м'яч забив. Так.
Referee advantage.
Так, друзі, я вам раджу, рекомендую. Хто задіює фланги, то краще грати з інсайдами. Удар, стінка рятує, ну і Харрінгтон. Боротьба триває на фланзі. М'яч у Вірчу, удар над поперечкою. 20 хвилин, трохи більше ще в нас є. І у суперника також небезпечно, удар по воротах. Ось лише удар, ну чомусь він одразу не схотів пробувати. Так, Буриш, давай Одубеко. Міпо. І Патерсон на лівий фланг.
Working hard to win it back there.
Є перехоплення, але я зайвий раз протис удар. Тим не менше, ми з м'ячем. Патерсон свіженький. Патерсон можна пробити під дальню стійку. І що? Ми забиваємо. М'яч зараховано, все в межах правил. Супер. Патерсон, шотландець. Ту-ту. Давайте Одубеко на фланг, він нас там вчиться грати на фланзі. А сюди Кофлана. І замість Вірчу можемо Денні Мейора випустити. Ну і підсилимо центр захисту. Холгейт.
With ease. And it's a
A really good interception to take the ball.
Останні 10 хвилин Петерсон з м'ячем. Закидушечка м'якесенько на Патерсона. Той далі на Кофлана. <laughs> Порожні ворота, все. Це крапка.
Open. Alex there informed all the way.
Спіймали ми свою гру 3-0. Ну так, в першому таймі десь ми так приходили до тями після поразки від канонірів, а ось вже спіймали свій футбол.
Fantastic looking ball. In behind, can he finish?
І інсайди, а там вже хтось лежить, дивіться, вже ліг спати.
Plenty of positive thoughts today.
Інсайди працюють, мені подобається, треба зайти зараз в головне меню, не забути, і
Least the 3 points soon.
That was really comfortable, wasn't it?
переналаштувати нашу тактику.
The play going forward.
Так і будемо тепер грати. Можна взагалі в подальшому дві схеми, дві тактики зробити, десь, щоб з півзахисниками, а десь з інсайдами. Так, давай, мабуть, що інсайд, Грейдон. Будемо перевчати тепер з півзахисника на інсайд. Грейдон, кого ще треба перевчити? Ельм. Він у нас взагалі цап. Але, де тут? А він може інсайда? Може. Може інсайда грати, все норм. Все тіп-топ. І ще. А ще нам потрібен ось цей чувачок Паттерсон. Фланговий захисник, я хотів з нього його перетворити на лівого захисника. Ні, мабуть, що залишимо його нападником чи півзахисником. Так, ну що, є. Інсайд, атака. І лівий фланг така ж фігня. Ту-ру-ту-ту. Хоча в нього ще немає, в них немає плюсики, але вони працюють, з'являться обов'язково і будуть ще краще на цій позиції грати. Ось так от виглядатиме наша тактика, коли ми будемо з м'ячем. Ну це вже веселіше. Далі в нас що? Морекамбе, це BSM Trophy. Через 3 на 4 Harrogate Town і Донкастер. А тут вже, до речі, Кубок Англії розпочинатиметься. Цікаво. Ось в цьому кубку нам треба кудись там дістатися. Якесь завдання є, потім глянемо. На сьогодні все. Я вам дякую. Бережіть себе. Всім пока.